Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці сьогодні, в чудовому місці. Йдемо зараз на Трускавка Ленд. Бачу звідси, що вже машин дуже багато, що вже почали ставити машини на дорозі біля Богеми. Такий відпочинковий комплекс Богема ліворуч. А ми йдемо з вами на Трускавка Ленд. Зараз вже 4 година після обіду. Подивимось, скільки сьогодні людей. Сьогодні 21 січня, неділя. Так що, друзі, запрошую вас з собою на прогулянку. Чую звідси, що людей дуже багато і бачу, що машин практично немає де поставити. Сьогодні вихідні і батьки з дітьми вирішили відпочити на Трускавка Ленд. Я в своїх відео багато раз розповідав про Трускавка Ленд, що чим в Трускавці зайнятися, куди з дітьми піти. Можна, ось, будь ласка, можна сходити на Трускавка Ленд. Тут одна парковка зайнята вже, інша також. Чудовий сьогодні день. Зранку було мінус 2, трошки було хмарно, але потім вже з обіда вийшло сонце. Дуже тепло сьогодні. Ну, принаймні на сонці. Можливо, там 2-3 градуса тепла, але сонце все рівно вже гріє. Починає гріти, піднімається з кожним днем все вище. Я був вже сьогодні в центрі, і я думаю, де люди? Де люди в Трускавці? А вони всі тут. Це, звичайно, жарт. Люди тут приїжджають із навколишніх міст, із Бреслава, із Стебника, із Дрогобича, напевно. Відпочиваючих тут, напевно, ну, процентів, може, 30. А решта приїжджаючи, ну, із Трускавця, із, кажу, навколишніх міст. Наскільки там такого немає, тут дуже велика ковзанка. Так можна навчатися на ковзанці, є такі дельфінчики спеціальні. І тут день поділений з 10 до 2 одна ціна, дешевше. Вихідні дні дорожче, ніж в такі звичайні дні. І з 2 дня до 10 вечора. Там же ціна йде вища. Так само вихідні дорожче.
Зараз вже четверта година, це вже люди, оці, що вже купили абонемент, вони вже будуть тут або до вечора, або доки захочуть. Тут є каса, є також ресторан, в якому можна посидіти непогано. Так, ціни тут на ковзанку. Будні дні з 10 до 14 дорослі 200 гривень, діти 150 гривень. Після 14 до 22 дорослі 250, діти 200 гривень. Вихідні та святкові дні з 10 до 14 дорослі 300 гривень, діти 250 гривень. З 14 до 23 дорослі 350 гривень, діти 300 гривень. Також є тюбинг. Тюбинг будні дні з 10 до 14 200 гривень, дорослі, діти 150 гривень. З 14 до 22 дорослі 250, діти 200 гривень. Вихідні та святкові дні з 10 до 14 300 гривень, дорослі, діти 250. І дорослі з 14 до 23 350 гривень, діти 300 гривень. Ще є тут тюбінг крос 5 хвилин 150 гривень, діти 5 хвилин 130 гривень. І є зіплайн. Дорослі коштують один спуск 150 гривень, два спуски 250 гривень. Діти один спуск 130 гривень, два спуски 230 гривень. Ось такі ціни на Трускавка Ленд. Бачите, яка тут траса для тюбінгу є. Одна така просто зі снігу, інша в такому якби дерев'яний такий жолоб. Є там за загородженням, там можна кататися і без снігу. І також натягнутий трос для зіплайну. Зараз ми піднімемось наверх, подивимось. Людей сьогодні дуже багато, немає вільних тюбінгів. Коньки ще, напевно, є вільні, а от тюбінгів немає. Всі розібрали і все. Трошки незручно, я вам скажу, що не можна оплатити просто за годину. І ясно, що їм, засновникам, важко рахувати, хто там скільки годин буде кататися, але ну, треба було б якось придумати якусь систему, бо, наприклад, хтось би покатався годину, наприклад, і йому досить, і вже один тюбінг звільняється, чи там 2 години, але ну, на півдня, я не знаю, ну я от прийшов і вільних тюбінгів немає. Бачите, одна сім'я тягне 3 штуки тюбінгів. І не знати, коли хтось звільнить. Всі катаються, на горі стоїть черга.
Що, Андрій?
Людям весело. Гарний сонячний сьогодні день, я говорив вже, я був минулого разу. Коли вечірнє катання було, я казав, що гарно або коли вечірнє катання, або коли світить сонце. Сьогодні якраз світить сонце. Ми, бачите, нам так повезло, що ми вже були і на вечірньому катанні, і в сонячну погоду. Коли є сніг, зима цього року радує трускавчан. І не тільки трускавчан, і гостей міста. Чудовою зимою, легенький мороз, снігу вдосталь.
Давай біля нас у чергу, ти чуєш, що кажу?
І не треба далеко їхати. Хотів сьогодні поїхати на Буковицю, але не склалося по часу і вирішив вже прийти сюди. Чудова гірка. Це перший рік, що стільки людей. В минулому році було менше. Ну і гірка була іншою. Ну, цього року так серйозно все. Підготовилися організатори нормально. Ну і зима інша. Минулого року не було стільки снігу.
Надо было воды не напиваться.
А цей сніг, рахуйте, що вже такий втрамбований, що він буде лежати тут довго, до весни точно. Тут ще є снігові гармати. В разі чогось, якщо мороз, то можна і підсипати десь снігу. Дуже багато сьогодні дітей. Я б тут ще зробив, напевно, лижну якусь трасу одну для дітей. Ну, наприклад, школа, лижну школу відкрити для дітей. Лижну і сноубординг. Я думаю, що це би було популярно тут. Йдемо ще зараз подивимось на зіплайн. Тільки що одна жіночка проїхала, я не встиг зняти. Зараз вам покажу.
А я рискнув.
Чудова атмосфера тут. Всім весело, особливо дітям. Ось там, друзі, вже з самого верху жінка одна починає їхати, зараз ми її побачимо. Тут така канатна дорога від верху до самого низу. От зараз видно вже. Висота не дуже висока, і швидкість так само. Але все рівно цікаво.
Нас задалеко занесло.
Хочеш на тюбинг?
На який?
Ну на чого? На гірку.
Чудова сьогодні прогулянка, чудова погода.
А де?
Ну там, де тіво катався.
Іншим разом.
Єдине, що ще не працюють оті
Я ліпше на чебуреки.
всі магазинчики з різдвяного ярмарку.
Та й тебе. Так хотілося я.
Вони в центрі працюють, але в центрі я був, немає людей.
На ту сторону.
Даже що не пізно.
Всі люди тут.
Ну, я.
Могли би щось продавати, якісь солодощі. Діти точно би купляли. Ну, не діти, батьки би дітям купляли. І також би батьки купляли і глінтвейн. Так, в ресторані там повно все забито, немає вільних місць. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео. Чудовий сьогодні вечір. Вже починає морозець брати. Десь, напевно, мінус 2. Вже відчутно. Сідає сонце і зразу починає падати температура. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!